Леся Українка «Мрія не зрадь. Мрія не зрадь! Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згаснити світло безсонних очей. Мрія не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє, сповнилось серце ущерб. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, Все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мрія, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, Той не вмре, не здобувши нового добра. Мрія, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться згинуть за теє дарма.